До різдвяно-новорічних свят станції Харківського метрополітену перетворилися на підземні виставкові міні-зали. На станціях «Майдан Конституції» та «Наукова» експонуються роботи вихованців Харківської дитячої художньої школи імені Рєпіна та школи мистецтв №6. А у вестибюлі на Ярослава Мудрого відкрилася художня виставка «Станція 1654». Вона об'єднала молодих харківських художників та представників молодіжної ради при Харківському міському голові. Вона про дух харківського метро, яке у найважчі часи прихистило харків'ян, а потім перетворилось на підземну мистецьку локацію, і де третій рік поспіль встановлюється головна ялинка Харкова. Проходять загальноміські різдвяно-новорічні дійства.
Ми всі дуже любимо наше метро, наше місто, і тому ми вирішили зібрати таку ідею і організувати її саме тут. Тут ми проводимо багато часу, добираючись до роботи, на відпочинок, і тому ми вирішили об'єднати все за допомогою метро.
Особливість виставки – її інтерактивність. Кожна картина – це своєрідний філософський трактат на теми, навіяні короткими мандрами харківською підземкою, бажання свята і віра в добро. Бо для харків'ян метро наразі не лише транспорт. Для учасниць виставки метро асоціюється з тишею і навіть домашнім затишком.
У нас дуже красиво завжди у метрополітені. І для мене це спокій, комфорт, тому у своїх картинах, перш за все, я хотіла зобразити саме це. Тобто це щось спокійне, те, що кожна людина бачить кожного дня, йдучи там на роботу, наприклад, або до школи, у метро школу, знову ж таки. Тобто я хотіла, щоб кожен побачив в цій картині щось своє.
Побачивши інформацію про дану виставку, мені одразу захотілося поділитися харків'янами з відчуттям свята, якоїсь надії та домашнього затишку, яке можна показати через метро. Зараз у Харкові метро є одним з ключових аспектів нашого життя, нашого такого руху вперед. І ось на моїй роботі саме цей потяг, він символізує не тільки саме транспорт, а також людей, які їдуть у ньому, їх надії, їх думки під час цієї коротенької подорожі, сподівання побачити рідних та якихось передчуття свята.
А ця картина роботи Мирослави Різун «Наступна зупинка – перемога» залишиться у харківському метрополітені як подарунок від авторки. Виставки триватимуть до 6 січня наступного року. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин «Громада Груп».